Виникає таке от велике питання. Чому зруйнували Михайлівський Золотоверхий монастир? От в 37-му році там, за наказом радянської влади заклали якісь певні групи, якісь сапери заклали вибухівку і зруйнували. Це не просто якийсь такий от факт побутовий руйнація. Це за щось зруйновано було. Це ж храм зруйнований був. І почали задумуватися над цим, почали шукати відповіді. І ви знаєте, коли почали говорити з великими особами духовництва, з найвищими ієрархами, ми час від часу почали зустрічати таку відповідь. Так, гріх був. Гріх був і не тільки просто в звичайних мирян, які ходять до храму молитися, сповідатися, а гріх був і в самій церкві. І почався цей гріх за часів реформації Петра І. Це тоді, коли фактично церква почала слугувати державі. Не то, що слугувати, вона почала обслуговувати державу як таку. І не тільки державу як таку, бо щоразу ми в церкві чуємо молитву за спасіння країни, за спасіння уряду і за спасіння війська цієї країни, який охороняє цей народ. А церква почала в той час потихеньку слугувати чиновництву, бюрократії. Церкві досить щедро платили за це. Мушу вам сказати, що Українська православна церква не спочатку почала якби цей шлях, у цей, скочення в цей процес. Десь майже до 19 століття вона трималася, десь майже весь час вони трималися тих засад і тих основ, які були закладені в цій церкві. Але так чи інакше, до цього скотилися. Про це свідчать самі духовні особи. Про це свідчать ті документи, коли ми піднімаємо і бачимо, скільки наділів, скільки якихось помість, скільки господарств переписувалось, і не тільки як пожертва, а як вдячність за те, що церква робила для держави.
Мені здається, що церква повинна дбати про найголовніше. Мені здається, що церква повинна дбати про віру. Про віру в людині. Людина без віри – це взагалі, ну, це просто біологічний організм. Він нічим не відрізняється від звіра, цей організм, якщо там немає віри. Мушу вам сказати, що і еліта, скажімо так, інтелігентська, українська, і та й не тільки українська, і російська теж, вони теж сприяли оцьому краху, як би я сказав, церковної церкви кінця 19-го, початку 20-го століття. Еліта почала будувати свій духовний світ без віри в Бога. Кожен письменник, кожен художник, він творить цей світ, і це природньо. Але він почав будувати таким чином, що на той час з'явилося дуже багато матеріалістичних всіляких вчень, марксизм, от, поширився атеїзм, як би зараз сказали, науковий атеїзм. І еліта почала дуже хвацько козиряти цими прикладами, підсміючись і служителів церкви, і взагалі із самої, ну, скажімо, самого устрою церкви. Як вони казали, сміємось над попами, не любимо попів. Фактично це й породило в масі народу якусь таку зневіру. Фактично це й породило в масі народу якогось такого, ну, я б сказав, виклику самій церкві, а можливо і гординя по відношенню до самого Бога. Вже більшовики, коли прийшли вони до влади, їм легко було оцей розчленований організм суспільства збурити, ну, от, і вони цей натовп, фактично наші діди, наші прадіди, ну, от, вони, які вірили ще 100 років тому, які били чолом в притворі до Господа Бога, вони кинулися на цю церкву, почали виносити ікони, знімати хрести, ну, от, кидати ікони в багаття і танцювати біля цих багать. І почалась руйнація, велика руйнація храмів по всій Україні і частково по всій Росії. Фактично, оці якісь такі посили, оці такі роздуми, гріх, спокуса, гординя, можливо, покарання і в результаті покаяння вони й заставили нас, нашу групу, працювати над цим фільмом. І коли ми вже взялися, то ми зрозуміли, що 20 оцих хвилин, про які ми на початку говорили, їх було дуже мало. Ви знаєте, тут ще така приватна подія, яка сталася в моєму житті. От ми повинні були здавати вже фільм цей. Заплановано було здати 20 чи 30 хвилин. І кошти нам виділили на ці 20-30 хвилин. Але ми бачили, що ми не вкладаємося в ці 20-30 хвилин. І ще от така от подія, я підвернув ногу і не міг ніяк, я ходив і весь час шкутильгав. І день проходить, другий проходить, а біль ніяк не проходить. Приймається рішення, будемо здавати у Міністерство культури. Скоренько склали всі епізоди, які у нас є, а там було більше, ніж на годину. От і показуємо. Показуємо. Начитали наскоро текст, так, як ми собі уявляємо поверх цього всього. І я думаю, все. Провал, крах. Зараз нас будуть сварити, відберуть від нас фільм, скажуть повертати гроші, які ми вже потратили. І трапляється якесь перше невеличке чудо. Я дивлюся, ця комісія, яка приймала, починає з такою якоюсь цікавістю дивитися на весь цей матеріал. Вони дивляться і десь коли вже підходить до кінця, я відчуваю, що ситуація може бути зовсім іншою. І дійсно нам сказали так. Ми робимо вам пролонгацію, ви завершуєте фільм як повнометражний фільм, там, здається, до години нам дозволили, але грошей на це не дамо. Шукайте гроші де хочете. Я зрозумів, що трапилось невеличке маленьке чудо. Ми почали далі працювати. Відбувалися події одна за одною. В той час якраз приїхав Вселенський патріарх Варфоломій до Києва. В той час відбувалося надзвичайно дуже багато всіляких подій. Отак буває часом, що от ми знімали фільм ще коли будувався цей собор. Час від часу трапляється щось з нашим народом неймовірне. Народ стає надзвичайно якимось активним, одухотвореним, збирається в дуже великі групи, не то що тисячні, десятки тисяч, а часом і сотні тисяч людей збираються на якісь от такі от духовні ну як би це сказати, на духовні події. Так було і святкування хрещення Русі, і коли приїхав Варфоломій, потрібно було ставити наряди міліції, щоб допустити всіх віруючих. Так було і занадто багато до того часу. Були події прикрі, болючі, були й жертви. І це вже при нашій, як би так сказати, за нової нашої доби, при незалежності України, де наша українська міліція била наших українських вірян. Я ж кажу, цей фільм дуже болючий. Він направлений, скоріше всього, ці запитання до нас самих. Вони не мають якогось звинувачення проти когось. От я хочу вас запитати, чому саме в Україні, і це питання для нас постає, чому саме в Україні так багато всіляких вірувань, і навіть в одній такій от вірі, як православна, на найбільшій вірі, так багато конфесій? Для мене це свідчення одного. Це те, що наш народ не може обійтися без Бога. Але й інше є, що він легкодухий і легковірний, цей народ. Він, буває, дуже часто піддається під оцею, скажімо, під цим ім'ям Бога, він піддається на всякі спокуси, його дуже легко розтягнути. А тому в нас і є так багато конфесій. Тому що дуже легко грати на настроях людей. Тобі подобається товстий, а мені худий. Тобі подобається чорнявий, а мені білявий. На цьому дуже легко розвести людей. А ще коли там ім'я Бога вставити, і так і дивишся, починається якесь розмежування. Але це й інше означає. Це означає, що наш народ впродовж багатьох віків він виробив собі якийсь певний імунітет. Він відрізняє, що є правда, а особливо там, де віра і Бог, а що є неправда. Ви знаєте, от доля Михайлівського Золотоверхого монастиря, вона весь час якби от існує окремішно від усього. Був час, коли православна віра вже в Києві майже, ну, можна сказати, переводилась на нівець. Вона повністю здихала. Стояв тільки один Михайлівський Золотоверхий монастир.
І вже до Михайлівського Золотоверхого монастиря підбиралися певні сили, щоб його захопити. І от прекрасний один зимовий день раптом, ніби по якомусь такому чуду, з'явився полк запорізьких козаків в XVI столітті, оточив мури Михайлівського Золотоверхого монастиря, став спокійно і нікого із ворожої сили не пустив. Я не знаю, можливо, це мені і уява підказує, але я і зараз уявляю собі цих вершників, спокійних, врівноважених, які стоять біля Михайлівського Золотоверхого, фиркають коні в морозному повітрі, там рипить збруя ремінна, звякають шаблі, і тихо-тихо десь так от звучить з дзвіниці Михайлівського дзвін. Отака картина тиха, спокійна, ніби говорить, все буде спокійно, все нормально. Ви знаєте, нас до оце таке відчуття, що не ми робимо фільм, а щось разом із нами робить цей фільм, ніби допомагає нам робити цей фільм, в мене не зникало буквально до останнього дня, до дня прем'єри. А прем'єра в нас була в кінотеатрі «Київ». Зібралось все духовенство, було дуже багато запрошених, вони в фоє, а ми перевіряємо, тому що це фільм на відео знято, не на кіноплівці, ми перевіряємо техніку, як буде показуватись на екрані. І раптом бачимо, що на великому екрані, на широкоекранному екрані дуже невелике зображення. Я питаю інженерів, чому це зображення? Не можна зробити більше? Вона каже, не можна зробити більше. Чому, питаю я? А вони кажуть, а ми не взяли ширококутний об'єктив. Як, кажу, не взяли ширококутний об'єктив? Ну от він у нас там на фірмі залишився. Причому це фірма, з якою ми співпрацювали і кілька разів їздили по Україні. Вони дуже добре знають нас, і ми знаємо їх. Я кажу, та це ж не може бути, ми не можемо на великому екрані показувати таке маленьке зображення. Що робити? Ну, приймаємо рішення, хай там іде цей якийсь їхній інженер на їхню фірму і забирає цей об'єктив. Київ забитий, це був час пік. Не проїхати, не можна взяти таксі. І цей чоловік біжить навпролом десь помимо цих машин до себе на фірму.
А публіка в фоє сидить, чекає. Починається нервозність. Підходить от Галина Криворчук і каже, що ну що, відміняємо? Я дзвоню до цього Володя, здається, його звали, до цього інженера, де ти? Він каже, я вже вийшов, взяв цей об'єктив, іду назад до кінотеатру. Ну, от. Я кажу, ні, чекаємо. Через 10 хвилин публіка вже починає нервуватися, вже починають обступати. Та давайте відмінимо, інакше ми просто провалимо цю прем'єру. Я дзвоню до цього Володі, а телефон пропав. Немає зв'язку. Чи він упав, чи він десь загубив цього телефону. Ну нема, нема Володі, пропав. Думаю, доведеться відміняти цю прем'єру. Відкриваємо такі двері, виходимо у фоє із залу. І я побачив одну картину. Я побачив, стоїть патріарх, навколо патріарха невеличка група людей зібралася, щось його розпитують, і він так спокійно їм про щось розповідає. Я подумав, спокійно, Василь, спокійно. Щось треба ще почекати. Підняв, раптом задзвонив мені телефон, підняв трубку, з'явився Володя. Виявляється, він в метро попав і там десь зв'язок пропав. І ми тоді заповняємо глядачем зал, всі сідають і починається прем'єра. Отакі невеличкі якісь чудеса, оце ще якась сила, яка ніби нас вела по цьому фільму, нас заставляє думати, що цей фільм з'явився просто не випадково.